Колись був хештег, я виставляла розмови за кавою з Любанею, і це були саме такі, типу, що таке гарячі тури, з чого вони складаються, або ще щось там. Тобто це не була якась там суто така інформація, а ніби я з подругою сижу і розмовляю за чашечкою кави. А тут для приколів то треба придумати якийсь хештег, я подумаю, бо в мене часом, мені, от я кажу, мені треба людям проговорювати те, що мені говорять теж. Тому що хтось мені був заряджав якусь фішку, і я така, угу. І воно так, знаєте, як інтернет в мене в Кривині, пройшло повз мене. <laughs> Воно так пробігло, телефон бемкнув, і він далі, розумієте? Це в мене так вчора було цілий день. Я така сижу, така, о, повідомлення, дуже бігом цей телефон хватаю. Угу. Пройшов повз, а чоловік такий сидить, каже до малої, каже, Саша, ти що, не бачила? Вона каже, що не бачила? Каже, інтернет тільки що пробіг, <laughs> каже, повз хати. Оце в мене таке було вчора цілий день, то через те так. Перекладали російські матюки на українські. І мені дуже подобається, як типу козаки, типу, кажуть, от, каже, от є в російській мові таке пішов, типу, відправляють отуди. Він каже, в українській мові є дуже гарна фраза і каже, і дуже гарний жест. Він називається «Ось вам». І каже, ти ніби, каже, чоловіка уважив, ну інформацію нужну передав. Оце так само. Я, до речі, зараз дуже цікавлюся цим моментом української лайки, бо в нас нема матюків, в нас тільки лайка. І чесно скажу, що, певно, якби мене лаяли по-українськи, я б ніколи в житті на людину не образилась. У нас навіть настільки мелодійна мова, що навіть <laughs> лайка в нас гарна, ну реально, ти читаєш, там, шлях би тебе трапив, там ще там щось, там качка б тебе копнула. Ну то це ж можна вмерти зі сміху, тож не просто це. Знаєте, як говорять, наш мозок не вміє розділяти реальність від нереальності, від видуманого світу. Через те, коли говорять, якщо тобі погано, то ти, будь ласка, свій мозок налаштовуй, що тобі добре. Якщо ти собі щось уявляєш, до прикладу, хочу новий автомобіль. Його потрібно уявляти так, ніби ти вже на ньому їздиш. Ти летиш, цей мерседес, це волоси назад, тому що відкидний верх, ти така крута, музика лабає.
А твій мозок, тільки треба це не так, що я колись куплю автомобіль і там колись буду кататися. Ні, я вже їду відчувати це повітря, це музика, оці погляди заздрісні, по-любому заздрісні, тому що ж не заробила ж ти на це. <laughs> А хтось собі таке дозволити ж не може.
Хто знає.
І наш мозок сприймає це як реальність, що ніби це дійсно так відбувається в даний період часу, в даний момент, і він починає працювати на цей результат. Тобто, окей, нам треба машина, погнали, роботи. Отак працює наш мозок, от через те багато хто говорить, там, от там підсвідомість, свідомість, а це воно і є. Просто комусь треба, щоб це було магічне щось таке, типу там мантри слухати, медитацію сідати, свічками обкладатися, думати думками в космос, думками в центр землі, функціонування енергії. А комусь треба така суха теорія, психологія, свідомість, підсвідомість, але при тому всьому, відкриваючи одну книжку, працюючи в практиках, ти зустрічаєш одне слово, яке їх поєднує – енергія. Що там, що там. Все на рівні енергії. І я ще так скажу, що скільки б мені не говорили, та це все брехня, це все ні. Запитати в цієї людини, позич мені ввечері гроші.
<laughs> Скажуть, можна зранку прийти, а можна поставити.
Прийде зранку або скаже окей, але вони не віддадуть ніколи їх в руки. Вони їх покладуть на стіл.
А.
Тобто є така штука. І гроші, справа в тому, що гроші – це теж енергія. Віддаючи їх ввечері, ти їх передаєш типу через темну сторону. І ти віддаєш свою енергію на ніч. Цього теж робити не можна. Коли ці люди щось таке говорять, якщо їх попитати більш конкретно, в них забобонів буде більше, ніж в церкві.
Більше.
Реально. Нічого немає проти тих забобонів, але насправді є. Або досить часто люди, які говорять, та це все не так, так не буває. А потім ти, слухай, прийшла людина, в неї така галіма енергетика. І ти така, та ну, це ж бред, яка енергетика, яка енергія, ти про що, які енергетичні вампіри? Вона така, та. А коли ти починаєш їй говорити в цю тему, вона, та, це все таки, такое все. До речі, ще є одні в мене туристи, вони подорожують стабільно теж раз в рік, і час від часу вони до мене приходять в офіс, просто сідають і такі кажуть, можна я просто трошки тут посиджу? Тут мені настільки добре, я просто хочу посидіти 5 хвилин і оцим всім просто себе якби наповнити цим от відчуттям. Тому що каже, я коли приходжу до тебе в офіс, мене таке відчуття, що я скоро лечу в відпустку. Каже, ну і що, що я забронювала через вильот через 9 місяців там, чи через рік. Але от в мене відчуття, що от вже от воно, що не через 9 вже, а через там 8,5, <laughs> наприклад. От, через те теж є такий момент.
Боже, як я хорошо, удачно літав, не знаю. Що прилітав додому назад.
Да. Это да.
Я щоб то такого мене викинуло, я б сказав, би сказав, гвалт, верніть мене Взяли.
Так, воно ніби так здається, що все просто, але я чесно скажу, я намагаюся все розповідати з такою ноткою гумору, і я намагаюся не робити з цього якусь там катастрофу, а, неправильна буква. Ну, Бог знає з тою буквою. Ти ж як був людиною, так і залишаєшся. Ти або людина, або ні, там від того не залежить. Але коли потрапляєш в ситуацію, то там трошки по-іншому починає. Вже якось так відчуваєш, ніби щось побігло по спині таким холодним, холодним. <laughs> Просто тебе вже все коматозить, потім тебе паралізує, потім тобі стає дуже гаряче, і ти не розумієш, на якому ти світі взагалі існуєш.
А потім треба 100 грам, тому що без того не розібратися і назад летіти.
Та потім оце таку капельницю <laughs> і далі робимо.